Вітаю, друзі! Це програма «Майстерня психологині». І з вами я, Оксана Глущенко, магістр психології і педагогіки, практичний психолог, сексолог, арт-терапевт і автор і співавтор метафоричних асоціативних карток і книг. І сьогодні поговоримо з вами про стресостійкість а, і про те, як виходити з кризових станів. Всі зараз з вами ми опинилися в такий складний час для всіх українців і не тільки. Всі ми перебуваємо у величезному стресі, і ця саме програма буде дбати про ваше психологічне здоров'я, щоб ви могли собі дати раду, щоб ви знали, як покращити свій стан. Тут будуть поради і психотерапевтичні, і якісь ті, які вам в кожному вашому дні будуть допомагати відчувати себе краще і поліпшувати ваші стани. Тож сьогодні про кризові наші стани, про стрес, як з них виходити. Ну, по-перше, що б хотілося зазначити, що не треба соромитися цих станів і не треба соромитися просити допомоги і розповідати про те, як вам зараз. Да? Бо перше, що ми маємо розуміти, що з нами відбувається, бо коли ми витискаємо з себе, да, страх або сором якийсь, нам ще стає складніше. Тобто ми краще, що можемо для себе зробити, да, це зустрітися з тим почуттям, яке відчуваємо саме зараз. Якщо нам страшно, і це почуття, те, яке зараз в тих реаліях, в яких ми знаходимося, це нормально, да, скажімо так, нормальний стан для ненормальних наших подій на сьогодні. То ми дивимося, да, на те, що зараз відбувається, або це повітряна тривога, або якісь вибухи ви чуєте, да, або ви вже сидите в укритті і вам страшно, це нормально, друзі. Тобто дивимося на свій страх і допомагаємо собі. Да. Деякий час не треба в нього занурюватися, да, просто признали, що він у вас є, і далі починаємо вже, ну, як би мовити, відволікатися від нього. Тобто ми можемо собі допомагати вперше. Да, це кризова така допомога, це що ми бачимо навколо. Я зараз вже у безпечному місці, наприклад, да, я в, в укритті якомусь, де нічого зі мною, да, може не произойти. І я бачу навколо себе, тобто прям дивіться, що ви бачите, тобто заземлюємо себе і дивіться, да, знайдіть там, наприклад, п'ять червоних предметів, або е, згадайте там п'ять смаків, да, різних, тобто розширте свою зону, те, що ви зараз бачите.
А також можете ви попросити допомогу, якщо вам потрібна якась допомога тих, хто ви бачите поруч, да, або волонтерів. Тобто ви можете попросити про це. Або якщо ви знаходитеся вдома, ви можете зателефонувати комусь і поговорити про те, що вам зараз страшно, да, або про те, що з вами зараз відбувається, і а, що б хотілося вам отримати яку допомогу від тієї людини, з якою ви зараз контактуєте. Це, друзі, нормально. Просити про допомогу – це нормально. Потім наступний крок – обов'язково попити якогось теплого чаю. І бажано, щоб він був солодкий. Тобто, щоб це був не просто чай, який вже давно у вас був в вашій чашці, а тепленький або гаряченький, да, і щоб солодкий. Навіть якщо ви не їсте солодке, в такій саме ситуації допоможіть собі саме тим. Ви будете себе почувати теж набагато краще. Потім подивіться навколо, кому, можливо, потрібна ваша допомога. Запропонуйте комусь теж, можливо, чай, якщо це в, в укритті, там є для цього змога. Да? Або спитайте, яка потрібна людині допомога. Бо коли ви перемикаєте себе на допомогу іншим, ви теж в цей час допомагаєте і собі. Потім наступний крок. Подивіться, що ви можете контролювати саме зараз. Бо ми в такому розпачі зараз залишилися, да, з таким безсиллям зустрілися, да, безпорадністю. Тобто тут дуже важливо подивитися, що в моїй зоні відповідальності, що можу я зробити, щоб начебто відчути те, як було раніше, да, якийсь контроль, щоб у мене був. Що це може бути? Да? Це я можу попіклуватися про близьких або рідних, або про тих, хто поруч, да? Щоб я міг розуміти, про що я маю подбати, і мені через це теж буде легше. Тобто якась зона відповідальності, яку ви можете зараз саме тут собі давати і щось контролювати. Хоча б, друзі, повернемося знову до чаю, да? Хоча б зараз я можу зробити собі чай, наприклад, да, або каву, і я іду її і роблю. Це теж, нехай це буде маленький крок, нехай, але він буде, і це вже крок на допомогу собі. Ви вже будете, ваш мозк буде вже, да, розуміти, що ви зараз працюєте над тим, що ви можете щось контролювати. І це буде вже як допомога для вас. Наступний крок – це про те, якщо є якісь тваринки поруч, да, хатні тваринки, зараз навіть є вже такі дослідження роблять, як вони краще впливають на наш організм під час ось такої невизначеності, да, і під час страху. Тобто, якщо є біля вас тваринки або ваші улюбленці, погладьте їх, попіклуйтеся про них, погодуйте їх, да, побудьте з ними поруч.
Відчуйте це тепло, пообіймайте їх. Наступним кроком може бути те, що ви можете обіймати тих, ну, хто готов до цього. Да? Бо поділюся з вами своїми відчуттями, що взагалі я та людина, яка любить обійматися, але під час перших вибухів мені було дуже складно, і я взагалі не хотіла, щоб навіть до мене хтось торкався. Ви дивіться, як вам зручніше, але все рівно це буде викид окситоцину, да? Це гормон наш такий, який нам буде давати таку радість, таку е, спокою трішечку. Тобто пообій, пообійматися це дуже буде такою підтримкою. Тобто обійміть того, хто поруч, да? Попіклуйтеся так про себе і про іншого. Якщо у вас нема поруч нікого, з ким ви могли б пообійматися, то раджу таку вправу. Зараз я вам покажу, і ви, будь ласочка, разом зі мною, дивлячись саме це відео, будь ласка, робіть те ж саме. Ви кладете одну ручку собі на плече, другу ручку на ребро. І по черзі ви ось так себе стискаєте. Або ось так можете це робити. Да? Декілька хвилин. Я буду зараз трішечки швидше це робити, да? Щоб не займати у вас багато часу. А ви, будь ласочка, піклуйтеся про час, да, і дивіться. Декілька хвилин на один бік робите, потім міняєте ручки і робите це ж саме на інший. Ось таким чином можете себе навіть ось так, да, погойдати, як в дитинстві нас гойдали, да, кого гойдали, можливо, когось ні, але зараз ви можете стати собі тією такою мамою або татом, да, якого вже, можливо, поруч і нема з вами, да, але стати собі такою мамою і татою, піклуючись про себе самого. Також є така вправа, друзі. Після цієї ви можете робити наступне. Теж кладете одну ручку на одне плече, другу на бік ваші ребра, да? І по черзі ось так легенько простукуєте себе. Ця вправа називається бабочка. Таким чином робите декілька хвилин, навіть хвилинки три на одну сторону. Я зараз це трішечки швидше роблю. І потім хвилинки три на іншу сторону. Похлопувати таким чином, як вам зручно. Комусь це буде трішечки сильніше, можливо, ось так. Комусь, можливо, ще сильніше, да, дивіться по вашим відчуттям. Але ви, спираючись тільки на ваше відчуття, робите те, як вам краще. А коли ви вже зробите хоча б оці кроки, про які вам розповіла, ви вже будете себе почувати краще, друзі. І я буду вдячна вам, хто поділиться з нами, як вам було, хто зробив ці вправи. Я впевнена, що ви собі зможете дати раду, да, вже через ці маленькі такі поради.
Занотуйте собі, да, бо коли ми буваємо в стресі, у нас такий викид іде кортизолу, гормону стресу, що ми навіть можемо все забувати, да? Що наша пам'ять не дуже гарно може працювати. Тому можете собі занести в нотатки, в телефон або дещо, щоб вам було зручно, коли треба відкрити і подивитися, що я можу зараз собі зробити, да, щоб мені було краще, як я можу про себе попіклуватися. Тож, друзі, робіть і чекаю вашого зворотнього зв'язочку. Тож, крокуємо з вами далі. Що ми можемо ще собі робити? Тобто наступним кроком ви можете зробити собі дихання. Це дуже-дуже важливий такий крок, на який дуже багато людей не звертають уваги. Дуже погано, що не звертають, бо маємо робити все для того, щоб мати гарний психологічний стан, бо наш психофізичний апарат працює як психіка на фізику, так і фізика на психіку, то ми маємо це все з'єднати. Тож, коли ми дихаємо і контролюємо начебто своє дихання, це теж вам працює на користь. Да? Це теж та зона може бути, про яку ви можете піклуватися і яку можете контролювати, да? Начебто так, ну умовно кажучи, контролювати своє дихання. Отже, друзі, показую, як ви можете це робити. Отже, перше, що ми робимо, ми вдихаємо бажано носиком нашим на чотири рахунки. Тобто разом зі мною прямо зараз зробіть, будь ласка, це. І ви вже по кінцевому нашому завершенню цієї вправи зможете щось для себе відчути. Давайте просто спробуйте. Да? Я е, вважаю, що взагалі не треба мені вірити, а треба просто перевірити, зробивши це. І коли ми набуваємо новий досвід, коли ми зробили це не один раз, і може нічого не відбутися, да? А коли у нас є такий накопичуваний ефект, коли ми багато-багато разів вже це робимо, у нас вже це відкладається новий досвід, і ми вже його можемо брати собі в подальшу роботу дуже легко. Тож на чотири рахуночки разом зі мною зараз вдихаємо носиком. Один, два, три, чотири. Тепер ми затримуємо дихання на сім рахунків. Я буду рахувати, а ви, будь ласка, затримуйте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І видихаємо на сім рахунків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зараз, друзі, ось таким чином я буду разом з вами дихати. Давайте цю вправу зробимо разом. Я буду мовчки робити, ви вже чули, як це робити, тож давайте зробимо такий один хоча б одне коло, а потім я розповім, що робити з цим далі. Тож, поїхали.
На чотири рахуночки, пам'ятаємо, робимо вдих носиком, на сім рахунків затамували подих, і на сім рахунків ми видуваємо повітря через ротик. І так, поїхали. Ще один круг робимо, саме так. Видихаємо. І ще один. Сподіваюся, у вас вийшло. Друзі, якщо вам було а, заважко утримувати сім секунд повітря, да, коли ми маємо затамувати подих, то робіть трішечки менше. Але головне в цій вправі – це те, що ми маємо зробити вдих коротший, ніж наш видих. Тобто можна навіть робити це і в більшій, да, кількості часу, наприклад, там на п'ять рахунків вдих, а на вісім, наприклад, видих. Да? Тобто дивіться самі, але ви маєте розуміти, що повітря ви видуваєте повільно, не поспішаючи, і е, вашу увагу переводите саме на дихання. Тобто все є ви, є ваші легені, є ваш носик, є ваш ротик, і ви повністю спостереження ваше тільки на подих. І тоді ви повністю увагу переводите тільки на своє тіло. І таким чином ви робите хоча б п'ять хвилин, друзі. Е, ну, не хоча б, а якщо ви зробите навіть п'ять хвилин, ви відчуєте, е, ну, не хочу наперед казати вам, що саме, да, але е, ви відчуєте себе інакше. Ця вправа дуже корисна, і всі люди, з ким е, я працювала саме з цією вправою, коли були в кризових станах, людина відчуває себе по-іншому. Тож, це дуже-дуже така корисна вправа, і я дуже раджу вам її робити. Наступне, про що б я вам хотіла ще додати, яка вправа може вас заспокоїти, да, яка вправа може вам допомогти, це вправа, коли ви або в укритті сидите, да, або вдома, або якщо ви поїхали за кордон, це не означає, що ви себе там якось по-іншому відчуваєте. Дуже багато хто поїхав людей за кордон, вони а, відчувають навіть, буває, більше тривоги, ніж ті, хто ми зараз, да, залишилися в Україні. Тобто ви можете всі ці вправи робити будь-де, де ви не знаходилися, або в Україні, або за її межами. Тож наступна вправа, друзі, що ви можете зробити? Ви маєте сісти Ось як у мене позаду, не знаю, видно вам чи ні, у мене стілець зі спинкою. Ви маєте облокотитися спинкою повністю до стільця. Або якщо нема стільця зі спинкою у вас, то сядьте під стіну, щоб ви могли потилицею, да, спиною опертися на якусь таку е, поверхню. Це дуже-дуже важливо. Потім ви маєте відчути свої сідниці і ваші стопи, щоб теж стояли на підлозі. І зараз ми з вами зробимо наступну вправу. Тож, дивіться, як ми робимо. Коли ви так сіли, да, ви відчули потилицю, верхню часть спини і вашу п'яту точку, і ваші стопи. Ви продовжуєте дихати, поєднати все це з диханням, яке ми щойно з вами робили, і відчуваючи ваші ноги, вашу, ваші ягодиці, да, вашу попу, вашу спину і вашу потилицю. Давайте один раз зробимо це зараз саме разом, а потім ви вже будете робити це самі. І пам'ятайте, я дуже чекаю на ваш зворотній зв'язок, як вам було після цієї вправи. Її теж треба робити хоча б три хвилинки, це мінімум, а краще робити її п'ять хвилин. Тож робимо, друзі, сядьте так, як я вам зазначила вище, да? Відчуваємо стопи, відчуваємо попу, спину і вашу голову. І починаємо дихати. На чотири вдихаємо, на сім затримуємо подих і на сім видихаємо. Поїхали. Ось таким чином, коли ви дихаєте, ви, окрім свого дихання, ви ще звертаєте увагу, що в цей час відчувають ваші ноги, ваші сідниці, ваш, ваша спина. Тобто ви всі три а, ваші точки утримуєте в голові, що там відбувається, як ви їх відчуваєте, що краще відчуваєте, що гірше. І е, продовжуєте ось таким чином дихати. Ця вправа дуже-дуже вам буде давати таку опору на себе і буде знімати отаке дуже-дуже велике напруження. Користуйтеся, друзі, і переходимо з вами до останньої вправи, що я підготувала для вас на сьогодні. Це коли ви хочете, да, підбадьорити себе, коли ви, вам навпаки, ви в дуже такому розгубленому стані, то щоб підняти свою енергію, вам треба дихати навпаки. Тобто не так, як ми, да, короткий вдих і довгий видих ми робили, а навпаки, ви робите довгий вдих І короткий видих. Таким чином ви будете себе навпаки піднімати енергію. Тобто ці дві вправи, вони різні. І дуже за рахунок того, що по-різному ми дихаємо, ми по-різному запускаємо ці процеси. І наостанок, друзі, що б мені хотілося сьогодні сказати, це про те, що ви маєте самі попіклуватися про себе. Бо якщо не ви, то хто має піклуватися про вас? Ваш стан дуже багато від чого залежить від того, як ви поводите себе зараз. Да? Я розумію, що зараз складно, всім нам складно, і ми маємо підтримувати і себе, і тих, хто поруч. Пам'ятаєте, як в літаку кажуть, да, що спочатку надягаємо під час розгерметизації салону, да, маску на себе, а потім вже на дітей і тих, хто поруч. Тобто ваш емоційний стан впливає на тих, хто з вами поруч. Тому вперше треба подбати про себе. Тож, друзі, я обіцяла вам на останок нашої сьогоднішньої програми розповісти про той запит, який я отримала. Запитання було наступне. Людина спитала, що робити зі своїми станами, коли дуже-дуже погано. Що основне? Основне, друзі, це дбати про себе таким чином, як ми з вами сьогодні якраз в нашій програмі і дивилися, роздивлялися ці процеси, да, я давала вам вправи. Якщо ви їх будете робити, ви однозначно будете себе відчувати по-іншому. І хочу додати на запитання, щоб не розповідати дуже розгорнуто, да, бо вже у нас програма добігає кінця, я хочу сказати вам найважливіше ще. Це про те, що ви маєте пити дуже багато е, рідини. Це бажано, щоб була проста, чиста вода під час ось таких станів, да, щоб вимивати кортизол, гормон стресу з вашого організму. Тобто базові потреби, щоб були закриті, да, щоб ви е, їли їжу, бажано теплу зараз їсти під такі, ну, під таку, да, нашу е, кортизолову зараз, <laughs> кортизолове життя, тобто щоб їжа була бажана тепла. Якщо немає такої змоги, хоча б і просто їжте, що у вас є змога зараз, да, але дуже важливо харчуватися, друзі. А якщо дуже багато злості, ми можемо прямо з вами, да, теж присвятити одну із програм про злість. Що треба робити зі своєю злостю, з агресією, з накопиченням її. Да? А можу прямо вам розповісти, якщо буде вам цікаво, пишіть про це, я залюбки з вами поділюся вправами і як ми можемо собі допомагати в таких станах. І ще важливо, якщо зараз ви відчуваєте стрес, да, такий сильний, дуже багато людей починають заїдати його, бо це найпростіше, що ми можемо робити. Да? І перше, що ми в житті відчували, задоволення яке, а, ну багато хто, якщо не всі, то багато хто, да, це материнське молоко через наш рот. Да? Ми їли це молочко, і зараз ми, і тоді ми відчували себе якось так гарно, добре, да, поруч з мамою, з цим Теплим запашним молочком. І зараз ми таким чином, коли ми щось з'їмо, ми теж можемо собі, ну, як би то, додавати ось цей спокій. Тобто їжте, коли ось такі у вас приливи їжі, да, що хочеться так дуже багато їсти, заїдати от всі ці процеси, емоції, їжте хоча б щось, знаєте, там, або огірок якийсь, щоб ви могли хрум, хрустити, да, хрум, хрумкати так, і щоб е, їжа була тверда. І це не дуже шкідливо для вашого організму, якщо ви будете саме огірки, наприклад, їсти, да? Або якусь таку е, їжу, яка тверда, щоб ви її прям могли кусати, бо наші зуби, да, це теж такий прояв агресії, і ви можете хоча б таким чином, да, і не шкодити своєму здоров'ю, да, бо якщо ми будемо їсти цукерочки кілограмами, то нашому здоров'ю це буде не дуже корисно. А якщо ви з'їсте декілька огірків, то це буде тільки вам на користь. І третє, що сюди хотіла б додати, це сон. Дуже важливо, щоб ви піклувалися про свій сон. Я розумію, що це зараз не, не дуже легко, да? Але, будь ласочка, шість годин або вісім годин сну має бути. Якщо з цим теж є складності, ми теж можемо з цим попрацювати, бо це дуже важливо. Тобто їжа, сон і питна вода наша – це дуже такі три важливі складові. Тож, друзі, з вами була я, Оксана Глущенко, магістр психології і педагогіки, практичний психолог, сексолог, і я чекаю вас на наступній нашій зустрічі. Всім до побачення, бережіть себе!